Сьогодні дуже важливо не забути привітати Іродіона, Агава, Асинкрита, Руфа, Флегонта, Єрма. Якщо у вас, звісно, є знайомі чи родичі з такими цікавими іменами. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене ж звати Олександр Сирцов. Тут ми говоримо про основне, а за нагоди підтримайте канал вподобайкою, поширенням чи підпискою. Вони належать до числа сімдесяти апостолів, які були послані Ісусом Христом для проповідування християнства. Іродіон – родич апостола Павла. Він часто подорожував разом з ним, поширюючи християнство на Балканському е, напівострові. Апостол Агав володів даром пророцтва. За часів імператора Клавдія він передрік сильний голод і передбачив, що апостол Павло буде страждати у Єрусалимі. Апостол Руф був єпископом у грецькому місті Фіви, а Асинкрит – єпископом у Гірканії, це в Малій Азії. Апостол Єрм займав катедру у місті Філіпполі, а апостол Флегонт був єпископом у Марафоні. Ось так пояснюються ці імена. Якщо ж говорити про світські свята, то сьогодні маємо День працівників військових комісаріатів. Зараз різні люди дуже по-різному ставляться до працівників військкоматів, але попри це робота є важлива і необхідна, адже від них в значній мірі залежить, якою буде, якою, якими будуть Збройні сили України вже у найближчі місяці. І ще одна вельми рідкісна подія, свідком якої українці все ж не будуть. Велике сонячне затемнення, яке можна буде спостерігати у Північній Америці. Воно розпочнеться о вісімнадцятій сорок два за київським часом і закінчиться о двадцять третій п'ятдесят два. Пік затемнення розпочнеться о двадцятій вісімнадцять. У цей час місяць виявиться найближчим до нашої планети, а тому матиме величезний вигляд і затьмарить собою сонце. Повне сонячне затемнення буде видно протягом чотирьох хвилин. У кожній окремій точці Землі воно буває раз на триста сімдесят п'ять років. Принагідно хочу сказати, що канал свіжої історії дивляться найбільше в Україні. На другому місці Німеччина і на третьому Сполучені Штати Америки, де моя аудиторія складає два з половиною відсотки від загальної аудиторії каналу. Канада також входить у першу десятку, правда, там має трохи менше одного відсотка глядачів. Однак також їм радий, особливо, якщо вони не забули підписатись. Ну і ви також не забудьте підписатись, незалежно від того, в якій країні ви живете. Згідно з останніми дослідженнями, повне сонячне затемнення може мати сильний вплив на психіку людини, зокрема викликати почуття благоговіння, смирення та єдності з іншими людьми.
Цитата. Люди можуть стати більш дружніми, оскільки починають відчувати тісніші соціальні зв'язки з іншими, зі своєю спільнотою. Кінець цитати. Каже Шон Голді, психолог з університету Джона Гопкінса, який досліджував психологічні наслідки затемнення дві тисячі сімнадцятого року. Отже, сподіваюся, що ви теж почуєте більш тісні стосунки з українцями, звичайно. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд.